Вітаю вас, друзі! Цей день настав. Я йшла до нього цілих 15 років. І сьогодні я відкриваю нарешті продажі на свій перший авторський курс по травництву, на якому я просто за руку проведу вас в чарівний світ трав, познайомлю ближче з ними, і щоб цей світ вас ніколи не лякав, і він став рідним, зміг допомагати і підтримувати здоров'я всієї вашої родини, і був лагідним, обережним, який зміг би ваш організм налагодити і справитись ви б могли з будь-якими захворюваннями за допомогою саме трав і природних методів. Тож, хто хоче зі мною в цю подорож назустріч здоров'ю, заходьте на сайт мого магазину, посилання буде під цим відео. Обирайте свій тариф участі і приєднуйтесь в групу учасників курсу. Я чекаю кожного. Кількість місць, звичайно, обмежена, тож не затягуйте з рішенням. І до зустрічі!